Олімпійський день в Києві. Відомі спортсмени, серед яких і ті, хто представлятиме за півроку Україну на зимовій олімпіаді, сьогодні пропагували здоровий спосіб життя. Для цього облаштували величезний спортивний майданчик просто в центрі столиці. Всі охочі могли не тільки пограти в улюблений вид спорту, а й отримати майстер-клас від кумирів. А кульмінацією став перший масовий забіг літа. Майже п'ять тисяч люду пробігли головною ареною країни. Серед них Іван Гребенюк.
Хто не знав, міг би сплутати цей мурашник під Ен Ес Ка Олімпійським з якимось важливим футбольним днем. Величезні черги, однак не на матч, а на реєстрацію забігу. Тут сьогодні фанати олімпійських видів спорту. Вони, звісно, теж люблять поспати у суботу вранці. Прокинутися допомагає зарядка від абсолютної чемпіонки світу і олімпійської призерки Ганни Бессонової. Таке буває точно не щодня.
В другую сторону. Погода замечательная, настроение замечательное, все заряжены спортом, все готовы активничать.
По суті, Олімпійський день – це така собі міні-олімпіада, в якій може взяти участь кожен бажаючий і, можливо, хоча б трішки відчути, як калататиме серце у наших спортсменів за півроку у Південній Кореї. Відсутність снігу не завада. Можливо, майбутній біатлоніст Максим сьогодні вперше став на лижі. Слухай, ну складно.
Так, ти на двох колесах і не можеш стояти ніколи на одному місці.
А ще борці, гімнасти, силачі на будь-який смак і те, що особисто мені припало по душі.
Не знаю, що для кого тут краще, але особисто для себе я вже обрав найулюбленіший олімпійський вид спорту. Це батут. Головне, як кажуть організатори, високо не стрибати, тому що можна просто вилетіти.
У професіоналів виходить, звісно, краще. Олімпійська чемпіонка Олена Підгрушна – одна з тих, хто представлятиме Україну на зимовій олімпіаді. Каже, підготовка на фінішній прямій та і за майбутнє українського спорту можна не переживати. Сьогодні ніде яблуку впасти.
Я думаю, те, що приходять якраз діючі спортсмени, як вони відносяться до дітей, я думаю, це основна ключова фішка цього заходу.
Кульмінація свята – перший масовий забіг літа. Майже п'ять тисяч учасників, жодних обмежень, символічний один кілометр. Однак унікальна можливість подолати його на головній спортивній арені країни. Чим не поштовх до великих перемог. У свої чотири роки Георгій здолав вже четверту дистанцію у свій дитячий спосіб.
Что там а, очень круто было, но
Каже: "Папа, я вже не можу, бери мене на шию".
Олімпійські дні до України і всього світу повернуться дев'ятого лютого. Саме тоді стартують ігри у Південній Кореї. Олімпійці обіцяють вражати не менш віддано за своїх сьогоднішніх фанатів. Іван Гребенюк та Андрій Вєтошкін, Т С Н, один плюс один.